Чи знайоме вам відчуття, котре може переслідувати і вдень, і вночі, і вдома, і на роботі? Немов би ви щось забули, не можете ніяк пригадати. Повинно бути знайоме, адже кілька попередніх уроків я не перевіряв домашньої. Ну хіба таке припустимо? Зараз ми все надолужимо і почнемо з артиклів. Я кажу речення українською, можливо, додаю короткий опис, ви їх перекладаєте англійською. Отже, скажіть речення. Собаки не їдять їжу. Напевно, знайомі вам собаки, так? The dogs don't eat food. Ми скажемо the dogs, аби уточнити, що якісь конкретні собаки не їдять їжі. В іншому разі, коли б ми ніякого артиклю не поставили перед словом dogs, це б означало, що взагалі всі собаки не їдять їжі. Dogs don't eat food. Погодьтесь, це нісенітниця. Собаки, звичайно ж, їдять їжу, як і всі інші живі істоти. В неї немає вчителя. She doesn't have a teacher. Ми не уточнюємо, знайомий нам вчитель, чи ми десь про нього чули? Ні. В неї просто немає якого-небудь вчителя. Отже, перед словом teacher говоримо артикль a. A teacher. Тепер перевіримо прийменник to. Скажіть, я ходжу до школи. I go to school. Вона не ходить на роботу. She doesn't go to work. Вона відправляє повідомлення Оксані. She sends messages to Oksana. Також пам'ятаємо з попереднього уроку, що <clears throat> є можливий варіант цього речення без прийменника to. She sends Oksana messages. Так, коли живий іменник, котрий відповідає на питання хто, ми ставимо безпосередньо після дієслова. Коли все це зрозуміло, то переходимо до теми уроку. Об'єктні займенники. Нічого складного, просто знайте, що в українській мові є аж сім відмінків, то в англійській їх лише два. Особовий, котрий ви чудово знаєте, це такі слова, як я, ти, ви, ми. І об'єктний, котрий може позначати всі інші шість, а іноді навіть той самий відмінок. Зараз вам головне, що зрозуміти, це те, що me, you, him ми вживаємо тоді, коли над кимось виконується дія. Тобто оціми словами ми позначаємо тих або те, над чим виконується дія. Особовими ж займенниками ми позначали тих, хто щось робить, а оціми ти, до кого звернена дія, або тих, над ким вона виконувалась. Також знаємо, що найчастіше ці слова відповідають на питання кого, чому, однак також можуть відповідати на низку інших запитань іноді. Отже, почнемо. Me. Мені, мене. She goes to me. Вона йде до мене. You. Тобі, тебе. I don't tell you the truth. Зверніть увагу, особові займенники, такі як she, I, we, вони тут в усіх цих реченнях виконують якусь дію. А об'єктні займенники нічого не виконують. Або над ними щось роблять, або дія спрямована до них. I don't tell you the truth. Я не розповідаю тобі правду. Him. Йому, його. The teacher doesn't respect him. Вчитель не поважає його.
Her. Їй, її. Остап needs to call her. Остапу треба зателефонувати їй. It. Йому це. We don't know it. Ми цього не знаємо. It тут не виконує ніякої дії, ні. Навпаки, дія спрямована до нього. Над ним виконує дію. Отже, тут воно є об'єктним займенником. Хоча, як бачимо, схожість сто відсотків, коли і особовий займенник, і коли об'єктний. Us. Нам, нас. Do they help us? Вони допомагають нам? Кому нам? Them. Їм, їх. They don't speak to them. Вони не говорять до них. Вони не розмовляють з ними. Прекрасно. Знаємо, що також можливе вживання ось цих об'єктних займенників <clears throat> як коротка відповідь. Наприклад, Who does speak English? Хто говорить англійською? Ми можемо відповісти I do, I speak English. Я це роблю, я говорю англійською. А також ми можемо просто сказати me, що означатиме в перекладі на українську я. Me, я говорю, me. Так як це короткий варіант, англійці, як і українці, полюбляють все коротке, то він вживається досить часто. Або I'm tired. Я втомлений. Me too. Я також. Ваше завдання це переписати. <clears throat> Готово, так? Головне, що вам треба зрозуміти. Me, you, him і інші оці об'єктні займенники, ми їх можемо використовувати фактично в усіх відмінках. Однак важлива відмінність від особових займенників – це те, що вони не виконують ніяких дій. Ні. Дії спрямовані до них або над ними виконують. Я питаю, ти любиш мене? Мене це буде me, так? А ти – це вже буде особовий займенник, бо я питаю, чи ти щось робиш? Do you like me? Do you love me? Зрозуміло. Наступний момент – це те, що вони найчастіше відповідають на питання кого, чому, однак іноді можуть і на інші питання відповідати, так? Ваше домашнє завдання, як ви вже, мабуть, здогадалися, скласти по десять речень з кожним з об'єктних займенників. Їх треба вивчити. Думаю, якщо ви таку кількість складете, ви їх запам'ятаєте. Запам'ятати їх буде легко, адже вони дуже схожі на прислівники та на особові займенники. Також є додаткові вправи під відео. Загалом це все. Бажаю вам удачі, ставте вподобайки, підписуйтесь. На все добре.